Я вдячний. Бачите, наша дискусія зразу ж переросла в конструктив певний теж. Тобто є зауваження, я собі перше помічаю, що до консультативної ради громадських фахівців є зауваження, так я зрозумів? У нас присутній тут голова діючої консультативної, так?
Її треба створювати.
Є Микола Миколаївич?
Есть.
Є, так? На наступному засіданні, яке ви ініціювали зібрати, ми обов'язково, нагадайте, повернемося до цього питання. Якщо у вас є конкретна пропозиція, то ми її обов'язково врахуємо.
Так, точно, вона є, вона була, вона була написана на нашого прокурора, наш прокурор її відправив до Кривов'яза. Кривов'яз е, спершу по телефону мені е, сказав, що е, вона не має необхідності її створювати у Первомайську, тому що вона є в Миколаєві. Е, і відказали, і в письмовому вигляді теж відказали.
А, ви хотіли створити таку громадську групу при прокуратурі Миколаївської, Первомайської,
При
Первомайська прокуратура.
Первомайської.
Первомайську.
И тут ее менять надо, она тоже тут нереальная.
Ми живемо там, і повірте, то, що у вас тут, то у нас там в квадраті ще хуже.
Она мафиозная.
І, е, до прикладу, ну, багато є, тільки це вже при, будемо вам надавати е, матеріали, а ви вже будете їх роздивлятися, щоб не було цього.
Зрозуміло.
Щодо прозорості прокуратури, Тарас Омелянович.
Просто, будь ласка, типу, цей, от, якщо встати, і щоб я звертався.
Так, ну я добавити, ми ще будемо спілкуватися. Рябченко Дмитро, медичний контроль та захист прав. Щодо прозорості прокуратури, то ми ініціювали також, допомагаючи нашим колегам з Первомайської, щоб була нарада консультативна при Первомайській прокуратурі. Причому, що як відповів Кривов'яз, що законом це не забороняється, і ну, основна мета прокуратури, якщо не помиляється, і прозорість в тому числі. Ну, ну, та, як вияснилось, що це залежить від прокурора обласного, він сказав, що ні. Чому? Ну, хіба може завадить е, нарада при тому ж Первомайську, яка буде яким-небудь чином хоч на цей безпреділ впливати?
До речі, я був членом ради. Дякую.
Я член ради той, да, тільки в Миколаєві.